Доброго дня, шановні любі дітки! Доброго дня, дорослі, маму, мамусі, татусі, гості. Перш ніж розпочати наше свято, прошу всіх повстати, схилити голову у хвилині мовчання, вшановуючи світлу пам'ять громадян України, які віддали своє життя за свободу і незалежність України, та подякувати Збройним силам України за можливість провести це наше свято осіннє.
Сідайте. Дітки, погляньте, будь ласка, як гарно у залі стало. Все листя жовте, мов розцвіло. Подивіться, як гарно. Це радісне осіннє свято до дитсадочку до нас прийшло. Осінь чарівниця, мабуть, тут ходила і всі листочки позо. Осінь чарівниця, мабуть, тут ходила і всі листочки позолотили. І давайте ми з вами, дітки, заспіваємо пісеньку, заспіваємо малята і піснею почнемо свято.
Осінь, осінь завітала, тра-ля-ля, тра-ля-ля, золото усе прибрала, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Дощик, дощик накрапає, кап-кап-кап, кап-кап-кап, землю рясно поливає, кап-кап-кап, кап-кап-кап. Вітер, вітер повіває, шу-шу-шу, шу-шу-шу, листя у танку кружляє, шу-шу-шу, шу-шу-шу.
Сідайте, будь ласка. Вітер, вітер повиває, листочками, деревами хитає. І це нам Певно, до нас на свято осінь поспішає. Музика.
Щиро, друзі, вас вітаю! Я схвильована до краю. Поспішала я дуже швидко, заглянула на поля, на городи, зібрала гарний урожай, а в лісочках і в гайочках я позолотила, розфарбувала різним кольором листочки. І ось завітала я до вас сьогодні на свято. І листочки, подивіться, скільки принесла в хату. Ви листочки всі беріть і танцювати швидко йдіть.
Ми гуляли в парку, гарно так на диво, бачимо листочки, впали з дуба сливи. Не зелені, а яскраві, ось які чудові, наче казка, наче диво, різнокольорові. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами з малюками вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Назбирали жменьки листя золотого, ой, яке красиве, кольору ясного, щоб і в нас рум'яні, гарно нам співати, з листям у таночку весело кружляти. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами з малюками вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Лай-лай-лай-лай-лай, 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 лай-лай-лай-лай-лай.
Молодці! Тепер два листочки до кубки і віддали мені. От, молодці! Мені так сподобався ваш таночок. Ви такі молодці, все вмієте робити гарнесенько. Іванчику, тобі віддамо. Так. І сідаємо за стіл. Ой, а хто це там? Хто хто хто? Ой, хто це там? Ой-ой-ой-ой-ой!
Ану, кружляй!
Ха-ха-ха! Я вітерець пустунець. Я люблю жартувати, люблю пустувати і листячко з дерев люблю зривати.
Ой-ой-ой-ой. Ой, вітерцю, ти ж хороший, не пустуй, краще будь з нами і заспівай з нами, і затанцюй.
Ой, бачу, у вас там такий кошик гарнесенький, він мені дуже сподобався. Я його собі заберу, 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 заберу собі кошик, заберу, заберу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ой, а, а, а куди це ти побіг, діди? А куди ти мого кошика забрав?
Я ж пустунець. Я пустунець, я жартую, але я кошик собі заберу.
Ой.
Там таке все смачненьке, і яблучка, і грушечки.
Ну, а як же дітки, ти що все з'їсиш сам?
Так, бо я такий, я жартую, я пустую.
Не пустуй, вітерцю, краще з нами затанцюй і заспівай. Тобі дуже сподобається на нашому святі.
Добре. Так, а давайте я затанцюю, бачу, у вас там такі гарнесенькі з свічками квіточки лежать.
Так.
А ну,
Давай, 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 давай.
Ви послухайте, малята, що це там за пустунець? Це з листочками завзято грає вітер вітерець. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, в нього пісня не нова. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, ось такі прості слова. Вітерець літає всюди, як розійдеться він вкрай, то його насварять люди, заспокойся, затихай. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, в нього пісня не нова. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, ось такі прості слова. Вітерець усі це знають, цілу ніч і цілий день, навіть не відпочиває, все співає нам пісень. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, в нього пісня не нова. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, ось такі прості слова. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, в нього пісня не нова. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, Ось такі прості слова. Шу-шу-шу, шу-шу-шу.
Молодці. Сідайте на свої місця і, і квіточки під стільчик.
Мені сподобалося, як ви затанцювали.
Під стільчик, сідайте.
Мені сподобалось, але я вам дари ще не віддам.
А ти знаєш, дітки, пісеньку хочуть тобі заспівати. Про осінь. Про осінь. Знімай, знімай.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро, всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Молодець.
Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Човник, човник, човник. Човник, човник.
Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Сідайте на стільчик.
Ой, молодці, дітки, як сподобалось, сподобалось.
Сподобалась тобі пісенька? Підтанцьовувала. Ти не будеш більше пустувати.
Ну, добре, я не буду пустувати, вже віддам вам ваші дари, але, е, але знаєте що, я дуже ще хочу з вами погратися, бо, бо без вас так мені сумно, е, не весело.
Так, то тобі сподобається гра. Гра називається "Веселий потяг". Так. Став корзинку і будеш з нами танцювати.
Ставлю корзинку, буду з вами.
Осінь ходить по землі, потяг мчить в осінні дні. Стань у ряд, вагончик ти, будем разом ми іти.
Стоп! Зупинка дощик. Стоп! Зупинка гарбузи. Стоп! Зупинка сильний вітер. Стоп! Зупинка грибна галявина.
Стоп! Зупинка перелітні птахи.
Потяг осінній сказав стоп, всі на місця, топ-топ-топ.
А то всі на місця посідали. Молодці, молодці, молодці. Любі мої хороші, а ви знаєте, я вам принесла ось таке червоненьке, гарнесеньке намисто. І хочу, щоб ви з ним потанцювали. Ви вмієте з намистом танцювати? Ой, я дуже рада.
І на цей таночок з намистом запрошуємо наших любих батьків.
Будь ласка.
Підходи до своєї дитини.
Ти намисто не тримай, а другові скоріш передавай. Стоп! Хто намисто має, танцювати починає.
Ставайте по колу.
Ти намисто не тримай, а другові скоріш передавай. Стоп! Хто намисто має, танцювати починає.
Ставайте в коло.
Ти намисто не тримай, а другові скоріш передавай.
Стоп! Хто намисто має, танцювати починає. Ти намисто не тримай, а другові скоріш передавай. Стоп! Хто намисто має, танцювати починає.
Дякуємо за увагу. Дітки, сідайте на стільчики, а батьки на стільчики. Так, намисто, дякую.
Ну що, дякую, вітерцю, що ти повернув нам наші даруночки смачненькі. А тепер лети далі і розкажи, яке тут гарне свято сьогодні було.
Дякую вам, мої любі. Мені дуже сподобалося з вами. Ви так гарно співали, танцювали. Але ще ви приготували для мене один таночок, я його дуже хочу подивитися і з вами затанцювати.
Так.
Затанцюєте?
Так.
А ну, швиденько, стаємо, стаємо сюди трічки.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Сідайте на стільчики, сідайте на стільчики. Так як вітерець наш повернув нам даруночки і смачненькі, аж два кошики в нас багато. Зараз ми всі даруночки одержите, тому що ви були сьогодні хороші, кмітливі, гарно співали, гарно танцювали і грали в ігри.
Дякую вам, мої любі, а мені час вже йти у ліс. Вітер, сильний вітер робити. До побачення, мої хороші, до побачення.
Дивись, не пустуй, вітерцю! Полетів далі. Ну що ж, а нам час пригощатись, так?
А де ще в нас одна корзинка?
Звичайно. Ой, а де ж ця корзинка ще одна? Ось, я забула, куди її поставила. Ось. Ходіть, Ванда Брониславівна, будемо роздавати даруночки. Так, так, так.
Давай я тобі яблучко. Що треба казати?
Будь ласка. Поняла, поняла.
Дякую.
На здоров'я, ростіть здорові, розумні, розумасячки. Алісонька, йди сюди. На, зайчик, тримай подарунок. Дякую. А я на здоров'я, на здоров'я, здоров'ячко.
Молодці. Сьогодні За те, що ти гарно сьогодні.
І успіхів. Ну що ж, даруночки роздала, мені час іти далі до інших діток святкувати.
Дякую.
До побачення!
До побачення, дякую. Дітки, вам свято сподобалось? Я, які ви молодці, як ви гарно потанцювали, пограли. Потім помиємо руки, добре? І на цьому наше свято дозвольте завершити, любі батьки.